Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні покажу та розкажу, як дуже просто та легко, а головне смачно, можна в домашніх умовах засолити червону рибку. Це виходить набагато дешевше, ніж одразу купувати її в магазині. Я взяла форель, ви ж можете взяти будь-яку червону рибку. Перед засолом її потрібно обов'язково гарно помити під проточною водою, а також висушити паперовим рушничком. Далі перевіряємо на кісточки. Обов'язково їх потрібно пінцетом всі позабирати. Кісточки ми всі позабирали і обов'язково ось так ще проводимо пальчиками, щоб точно впевнитись, що ми нічого не залишили. І все, починаємо засолювати. У мене чотириста грам рибки. На цю вагу я беру одну столову ложку солі і половинка столової ложки цукру. І це все перемішую. І ось так руками посипаю. Спочатку з однієї сторони і втираю сіль та цукор. Також для засолу можна взяти зелень, наприклад, кріп, і лимон. Але я вважаю, що червона рибка має свій дуже гарний смак і цукру та солі для неї достатньо. І так само з іншого боку. І ще трішки з цієї сторони. І все. І перекладаємо нашу рибку до контейнера. Викладаємо обов'язково шкірою донизу. І накриваємо кришкою. Та ставимо у холодильник на дванадцять годин. Пройшло дванадцять годинок. Бачите, вона випустила зайву рідину. Зараз ми її зливаємо і ще раз під проточною водичкою промиваємо рибку. Якщо ви любите більш солоний смак, то вже промивати її не потрібно. В кінці промокнути паперовим рушничком. Бачите, яка вона стала така дуже щільна. Будемо куштувати. Нарізаємо.
Нарізається вона дуже легко. Подивіться, яка апетитна рибка у нас вийшла. Який чудовий колір вона має, які гарні шматочки. Підійде до будь-якого святкового столу. Я цей рецепт обожнюю, завжди роблю тільки так. І вас запрошую. Усім смачного!